Війна б завершилась там три роки тому. Тоді було сказано ні, позиція Зеленського, позиція Джонсона про те, що ми рухаємось далі, все в нас буде клас. Окей. Станом на сьогодні мова йде про окупацію Луганської, Донецької області повністю, частини Херсонської області, частини е, Запорізької області, спільне керування АЕС, не спільне, верніше, під егідою МАГАТЕ, але п'ятдесят на п'ятдесят розподіл електроенергії, це якщо рашисти не поставлять її, наприклад, на ремонт. Все, мінус. Але якщо так, то знову повертаємось до двадцять другого року, вона поверталася в Україну. Наступне, в нас зруйнована інфраструктура, в нас деморалізоване сьогодні суспільство, особливо не лише війною, а й корупційними скандалами. У нас з вами величезна кількість людей, яка виїхала за кордон і яка вже, на жаль, не повернеться. В нас великі втрати на фронті, в нас великі втрати в енергетиці, які є проблемою не лише сьогодні, те, що ми сидимо по вісімнадцять годин без світла, а це закладена підвалин великих проблем після закінчення війни.
Перекидання відповідальності на когось, та ще й заздалегідь. От перед тим, як вибухнув скандал із Міндичем, організували скандал із Кудрицьким.
Да.
Та, і, по-перше, підготували народ до того, що в енергетиці у нас не все в порядку.
Біда і винен отой.
Та.
Отой, якого ми звільнили давно.
Слухаючи звернення президента, я відзначив для себе таку фразу: «Парламент воюючої країни має працювати об'єднано».
Добре, що він згадав про парламент. Ще було б непогано, щоб він згадав, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Тому що за логікою Зеленського ми живемо в офісно-президентській республіці.